По бетону будете питати, доставка бетона 69 гривень кілометр і ціна. Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Значить, будемо заливати фундамент. Поробили таку опалубку, доски пообмотували пленкою, щоб доски не пропали. Ще пригодяться в господарство. Десь глибше вирили, десь трохи мілкіше. Ось така опалубка. Все поробили. І будемо заливати. Тут глибше. Тут будемо підрізати потім же ж, бо в планах все-таки асфальт ложити. Треба буде знімати шар землі і вирівнювати, робити рівень, щоб був у нас. Оце так. Хто думав, що будемо стіни заставляти? Опа! Ух ти, вітер який піднявся. Потихеньку двигаємося. Быстро і качественно все зробимо. Здорова бочка. Сань, з дальнього будемо заливати. Да. Він сказав з дальнього. Так, можна було б, звісно, не заливати, оставити так. Ми вирішили, щоб волога не заходила. І плюс треба ж уровень вибити, щоб плити. Кольцо треба убрати. Чик. Заїжджає. Саня, по висоті будеш дивитися. Ух.
Хорош! <laughs> А? Не, нормально.
Нашу машину зробили.
<laughs> Достанем? Ну що, друзі, позаливали, вже водичка виступає. Зараз закладну ще поставлю сюди. І тут теж позаливали. Закладну зараз поставимо. Там, ну, я на сантиметр трошки просчитався, вище приварив. Ну, нічого страшного. Отак вийшло. Быстро, качественно. За час ми його залили, а то й менше. Не було часу знімати, бо протрамбовували, засипали. Саня, возьми чи мастерок, тут треба чуть підрівняти, бо сілося. От. Не знаю. Или лопату возьми, десь там. Отак. Позаливали, позасипали. Тут високо не сипали, вода туди у нас стікає, питань нема. А тут як уровень, бачите, вибили високувато, зато буде вологу держати, не так пропускатиме. Трошки були промахнулися, ну нічого. Ну що, нормальок, да, получилось?
Отлично.
І я.
Що й доску кидати не будемо.
Ні, там вирівняли, все одно будемо на раствор. А там тріщину то так підбери. Та і все. І тут от кирпича пройдеш, а я пішов, у нас ще залишилося, ми завжди з запасом заказуємо. В принципі, те, що рахували 5 кубів, ми на пів куба більше взяли, щоб нам вистачило. Лучше хай більше буде. І ще залили заїзд до гаража. Покажу. Так що працюємо, все робимо. Кожен день. Вчора цілий день копали, еле викопали, а тут отак залили заїзд. Те, що розраховували, вдруг не хватило б. Ну, заїзд то був, ну, як осталося, то засипали. В принципі, наші розрахунки були правильні. Так що красиво все вийшло.
Щас не знаю, солому чимось понакриваємо, щоб воно його не рвало, чи проливати будемо, не знаю, що робити. І починатиму я вже ворота ліпенить. Так. Ова. Коротше, цілий день возимо. О. Поїхав. Значить, пісочок привезли. Яка ціна? 730 тонна, да?
Тона, тона.
Тонна. Ну і доставка 1600. По бетону будете питати, доставка бетона 69 гривень кілометр. І ціна 3.
3 416, це буде 200, 253, 675.
200. Угу. А в тому році ми який брали?
Куб, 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 не тона, куб.
Куб, да. А в тому році який ми брали? Не пам'ятаю?
Трьохсотку.
Трьохсотку. Ну, міцний. Взяли слабший, трошки зекономили на цьому. Ух ти, вода впиталась. Вже взявся гарно. О, ні. Зараз водичкою, мабуть, прольємо.
Щоб не
Щоб не репався. Це вже так стоїть. Так що цілий день привозимо, все стягуємо до кучі. Бачите, побрався. Нормально, я водою вже раз проливав. Чи може хай ще підсохає.
Придавив ногою, ще не підсохло.
Не лізь. Так що. Ні, то я воду лив вон там. Трошки вимив яму. Ну нічого. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.